Привіт-привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні я хочу запросити вас у маленьку подорож. Подорож у часі та просторі. Ми звикли бачити карту світу як щось звичне і незмінне. Материки, океани, країни. Але чи задумувалися ви коли-небудь, як усе починалося, де з'явилися перші люди, чому вони рухалися з місця на місце, як виникали перші міста, а потім цілі цивілізації? У цьому відео я розповім, як насправді відбувалося розселення людей на землі, як змінювалися їхні поселення і як маленьких племен народжувалися великі держави. Це буде історія про нашу планету, про наші корені і про те, як люди змінювали світ. Отже, вмощуйтесь зручно, і ми починаємо. Науковці вважають, що перші сучасні люди з'явилися в Африці понад 200 тисяч років тому. Саме тут формувався наш вид Homo sapiens. Багаті савани, теплий клімат і велика кількість рослин і тварин дозволили людям виживати та збільшувати чисельність. Приблизно 60 тисяч років тому люди почали великий шлях за межі Африки. Вони розвивалися вздовж узбереж, шукаючи воду, їжі та безпечні землі. Одні групи вирушили на Близький Схід і далі в Азію, інші – у Європу, а найсміливіші дісталися в Австралію та Америки. Люди завжди обирали найкращі умови для життя – теплий клімат, прісну воду, багату природу. Вони залишали місце, де було холодно, сухо або небезпечно. Саме природа визначила, де виникають перші великі поселення. Перші цивілізації виникли біля великих річок. Річка Ніл у Єгипті дала людям родючі ґрунти та надійні врожаї. Месопотамія, край між Тигром і Євфратом, стала місцем появи перших міст. Біля Індус з'явилася індська цивілізація з продуманим плануванням, а в Китаї на берегах Хуанхе народжувалися традиції, винаходи та культурні надбання, що живуть досі. Азія стала найбільш густонаселеним регіоном завдяки річковим долинам. У Європі розвинулося мореплавство і торгівля, Африка зберегла стародавні культури, але пустелі стримували розвиток. В Америці цивілізації майя і інків будували міста в горах і створювали складну систему землеробства. Усі континенти розвивалися по-різному, але за одним законами природи. Якщо зібрати досвід усього людства, можна визначити, що ідеальний континент має м'який клімат, багато річок і прісної води, родючі землі, доступ до моря, різні корисні копалини та безпечний рельєф, без вулканів і землетрусів. Саме такі умови створюють найкращі можливості для життя і розвитку цивілізації.
Коли ми дивимося на карту світу, нам здається, що це все розподілено. Люди живуть там, де живуть міста, стоять там, де стоять, а цивілізації ніби назавжди вписані в підручники. Але якщо подумати, наша історія – це історія руху. Люди постійно шукали краще місце, нові можливості, безпечніші умови. Саме їхня цікавість, сміливість і бажання жити краще створили той світ, у якому живемо ми. І сьогодні ми продовжуємо цю подорож, будуємо міста, відкриваємо нові технології, досліджуємо океани і навіть мріємо про колонії на інших планетах. Тож історія розселення людей – це не просто минуле, це доказ, що людство завжди рухається вперед. І хто знає, можливо, наступний ідеальний континент ми створюємо вже не на Землі. Дякую за увагу. З вами була Ліза Крестьянникова. До нових зустрічей! Всем пока-пока!